VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Усім привіт! Збірна України зіграла на Вемблі, і зараз, коли вже вляглися емоції, журнал «Збірники» резюмує усе, що сталося у Лондоні і не тільки. Тож сьогодні у випуску фактаж матчу проти Англії. Розкажемо і про досягнення, і про провали. Інтерв'ю з дебютантом збірної Олександром Сватком. А розпочнемо з аналізу матчів української молодіжки проти Данії та Італії. Якщо ви шукаєте машину часу, зверніться до Руслана Ротаня. Просто зараз він здійснив те, чого не повторить, мабуть, ніхто й ніколи. У неділю грав проти Англії на Вемблі, а в понеділок вже на півдні Італії керував молодіжкою. Чому Ротань так поспішав на матч U-21? Відповідь очевидна. Березневі спаринги з однолітками Данії та Італії – остання нагода перевірити команду перед чемпіонатом Європи. Поки Ротань був у Лондоні, у молодіжці його страхували асистенти Мелащенко і Кардаш. У турецькому Белеку проти Данії команда грала під їхнім керівництвом. Цю гру ми виграли. Давайте швиденько розберемо наші голи. Перший прийшов з лівого флангу. Драмбаєв розкішно надурив захист данців, коли елегантно віддав на Брагару. Удар Макса був не менш вишуканий. Якщо ви ніколи не бачили, що може ліва нога Очеретька, погляньте на другий гол українців. Хтось з партнерів радив не бити. Але рішення інсайда було і сміливим, і результативним. Шедевр. Знову плідно на турецькій землі попрацював Сікан. Взимку Данило виконував свої громадянські обов'язки, коли виховував свинособак. Навесні ж взявся за професійні. Ось цей гол нападника на останніх секундах приніс нам перемогу над данцями. 3-2. Та результат не має вводити в оману. За майже всіма ключовими метриками данці мали перевагу. XG, удари, кутові. Подекуди перевага суперника була трикратною. Цікаво, що навіть у володінні м'яча та кількості передач данці нас перевершили. Запоруку нашого успіху, якщо винести за дужки шедевральні голи, можна пошукати у виграній боротьбі. У цьому сенсі окремо відзначимо Олександра Драмбаєва. У захисника Зюльте Варегема жодного єдиноборства в мінус. Виграв 7 із 7. Додайте 12 перехоплень. І погляньте, наскільки більше ми атакували його, Драмбаєва, флангом. І це звучало б як заявка на статус MVP матчу, якби не 14 втрат. Ми критично багато м'ячів губили біля власних воріт. Порівняйте, жовті крапочки – наші втрати, червоні – данські.
У нас 35 втрат у першій зоні, у суперника в 7 разів менше. Зверніть увагу, після чого у наші ворота був призначений перший пенальті. Наша молодіжка не вийшла з-під направленого пресингу, а фолу передувала втрата. Отож 3-2, хоч і приємна, але доволі неоднозначна перемога. Італія – то суперник ще більш серйозний, аніж Данія. Італійці, як і ми, гратимуть на чемпіонаті Європи. Логічно, що на цей матч Ротань поставив зовсім інший склад, більше схожий на реальну основу молодіжки, якщо можна так сказати. Порівняйте наші склади і знайдіть, як то кажуть, 11 відмінностей. Люди інші, проблема та сама. Погляньте, як ми наварили при білдапі на 11-й хвилині. Нещерет, а потім Таловеров помилялися. Але тут обійшлося, та епізод суперпоказовий. Пропустили ж українці після флангової подачі. Забив футболіст, з яким грав капітан Таловеров. Нещерет зреагував, але не допоміг уникнути голу. Поговоримо і про роль Криськіва у молодіжці. Вона показова от у цій атаці. Два дотики Дмитра протягом лічених секунд дозволили пройти всі лінії італійської оборони. Хороший момент. Другий гол Італії доводить, що кількість гравців у захисті аж ніяк не забезпечує якість оборони. Італійці тричі били по воротах протягом однієї атаки. Нещерета і каркасу воріт вистачило на дві спроби, а далі було взяття воріт. Третій гол Ротань теж точно розбиратиме на молекули. Тут Вівчаренко і Таловеров мали проблеми з ігровою комунікацією. Хай там як, форвард італійців пробивав з розкішної позиції. Тому 3-1. Наш гол залишимо на сам кінець, аби не було так сумно. Непогано вибігли в контратаку, яку у правий фланг розіграв Юник. Богдан відпасував на Кащука. Олексій далі розібрався сам. Тепер розбиратися треба Ротаню. До старту молодіжки на Євро менше 3 місяців. Ну а тепер перейдемо до головної гри минулого тижня і зробимо реальні висновки стартового матчу збірної у відборі до Євро 2024. А перед цим нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео на всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші. Почнемо з позитиву. Ха, скажете, які можуть бути плюси після такої гри?
А їх дуже просто знайти, передивившись гру з холодною головою. Отже, плюс номер один. Ми знову почали грати у футбол. Гарний знак був ще перед матчем, коли наші збірники зустріли на Вемблі ВІП-гостя. Востаннє збірна виходила на гру з думкою бути з м'ячем і не боятися сильного суперника ще за Шевченка. Глобально ми не програли англійцям боротьбу і мінімально поступилися у контролі, особливо у кількості володінь. І найголовніша цифра – середня тривалість лише на 5 секунд коротша, ніж у суперника. Так, дякуємо англійцям, що не особливо завзято душили нас у високому блоці. Але у будь-якому разі, особливо на початку другого тайму, збірна України знову відчула м'яч і згадала, що з ним робити. Позитивний момент номер 2. У нас був оригінальний план на гру. Оригінальний в сенсі не автобусний. По-перше, було далеко неочевидне рішення залишити в запасі Циганкова і поставити Малиновського для якіснішого пресингу і додаткової одиниці при обороні. До речі, ми прогнозували цей хід у передматчевому випуску збірників. Якщо забулося, то гляньте. Також однією з функцій Маліни було наситити центр поля, щоб не давати контролювати гру Белінгему і компанії, і самим креативити через центр. Це робити ми намагалися, але реалізувати до кінця не змогли. Ну і вихід з оборони. Фірмовий build-up Ротань стайлу був однією з вимог штабу. І подекуди навіть з не супервпевненими у собі Сватком та Караваєвим збірній вдавався. Тепер давайте персонально по кадрах. Спочатку про того ж Сватка. Мабуть, до останнього моменту, поки не стало зрозуміло, що до заявки не потрапив Попов, ніхто не вірив у дебютанта в основі. Але Ротань зробив свій вибір на користь дніпрянина. Так, спочатку був мандраж, особливо під пресингом. Та далі Сваток взяв себе в руки і став найкращим на полі, принаймні за показниками в обороні. Найчастіше і найякісніше серед основи українців вступав у єдиноборства. Причому майже половина дуелей проти Кейна і майже всі виграні. Крім того, має найменше втрат і найбільше повернень володіння. Для порівняння вдвічі більше, ніж у Матвієнка. Коротше кажучи, не підвів Ротаня і навіть перевиправдав свій дебют.
Протистояння з таким видатним нападником, як Гарі Кейн, це, напевно, запам'яталося, напевно, найбільший челендж поки в кар'єрі, можна так сказати, у тебе?
Так, звичайно, це таке, напевно, на все життя ці відчуття запам'ятаю, бо це перша гра за збірну на такому стадіоні, коли так багато глядачів, суперник Англія, це одна, напевно, з найсильніших збірних зараз, то це неймовірно. Дуже важко, бо це топ-нападник, він вже легенда збірної Англії, побив рекорд по голам, то він дуже сильний нападаючий. В нього дуже гарні фізичні дані, грає головою, дві ноги робочих, ну, дуже добре нападник.
Але все ж таки, отак видалося, що ти подолав хвилювання, незважаючи на те, що твоя дебютна гра і на Уемблі проти такого суперника. Як вдалося от так себе вгамувати, чи ти взагалі по натурі людина, яка не хвилюється?
Та ні, я хвилююсь завжди, і цього разу також хвилювався. Ну, десь, як так сказати, почалась гра, і якось хвилювання відійшло, і пішов азарт такий, і все.
Поділися, будь ласка, які були установки і завдання тренерів на цю гру, як би хотіли зіграти, чогось не вдалося?
Ну, завдання було не боятися грати у футбол, намагатися нав'язувати свою гру і принциповими бути в єдиноборствах.
Ще поділися, будь ласка, ти грав вперше з Матвієнком в центрі, так? Ну, в цій комбінації. Ми якось згадували, що ви, можливо, десь там раніше бачилися, так? Мали досвід гри в одній команді, але як центрбеки ви грали, це було перший раз, правда? Так, що ви в парі, так.
Ну, напевно, так.
Як взаєморозуміння, чи ви знайшли, ну, так звану хімію на полі, скажімо, як кажуть?
Ну, з Матвієнко дуже зручно грати, він гарно грає з м'ячем, тактично, ну, підказує. Тобто було дуже комфортно мені з ним грати.
Так само є підстави сказати добрі слова про ще одного суто ротанівського кадра – Судакова. Лідер молодіжки мав три ключових завдання – брати участь у пресингу, допомагати у зародку атаки, просувати м'яч вперед. З двома останніми в цілому впорався. Щоб не вантажити вас багатьма показовими цифрами, гляньте на одну, найбільш красномовну. Георгій віддав 11 передач у фінальну третину. Це вдвічі більше, ніж Зінченко, котрий другий в нашій команді за цим показником. І найголовніше, що більшість пасів точні. Так, з позитивом досить, бо зараз вийде, що збірна зіграла топ-матч на Вемблі. Насправді, в цілому ні. Тут ми згодні з більшістю вас. Чому? Причина перша. Вона датована ще серпнем 21-го року, коли розійшлися Шевченко і УАФ. Чия тоді була правда, мабуть, ніхто ніколи не дізнається, але наслідок відчули всі. Асоціація вирішила зекономити на тренерові, і ми втратили у розвитку і у результатах фактично півтора відбіркових цикли. Чому півтора? Бо нинішній теж вже, грубо кажучи, втрачено. У червні найпевніше ми ще не матимемо головного тренера. А коли прийде, навіть якщо це буде Ребров, то не матиме часу з коліс втілити свої ідеї. З чим фактично й зіткнувся Ротань. Тобто восени ми покладатимемося суто на везіння і вищі сили. І в найкращому випадку з оптимізмом будемо дивитися у весняні матчі плей-офф. Ось такий реалістичний розклад. Кого вважаєте винним в ситуації, пишіть в коментах.
Наступна болюча теза вже стосується конкретно матчу. Попри чіткий план А, прописаного плану Б не було або його не зрозуміли. Завданням було відбитися у першому таймі. Не вийшло. І далі ілюстрація того, що чітких інструкцій, як діяти, коли посиплемося, нема. Коли, як пояснив тренер, брак на флангах став критичним, штаб зімпровізував і відправив на правий фланг захисту Зінченка, щоб той взяв його під контроль. Ідея, може, і не дурна. Біда в тому, що ані сам Зіна, ані партнери тренерського задуму не зрозуміли. Ще один печальний висновок по грі – це Михайло Мудрик. Наша камера зловила, як наставник довго щось товкмачив нашій новій зірці перед грою. Але у сухому залишку, окрім одного єдиного удару нашої збірної, що завдав якраз лівий вінгер, похвалити нема за що. Єдиноборства більшість програно, 12 втрат м'яча – найбільше серед партнерів. Одна точна із всього лише 4 передач з просуванням і найбільш неприємне – 0 успішних спроб дриблінгу. Але в принципі те, що ми чекали феєрії від Мудрика, це наші проблеми. Просто згадайте, що за збірну він досі не видав жодного матчу на своєму топ-рівні. Та й в Челсі наразі біда. Про це ми говоримо щотижня. Ось такі справи. Усім, хто знову почав депресувати з приводу гри збірної, негайно припинити і ще раз глянути про позитив трохи вище. Футбольне життя продовжується, і наступного тижня збірники повернуться, щоб ми їх обговорили уже в клубах. Бувайте і не забувайте лайкнути випуск, якщо вам сподобалося.
VBET та партнери згуртовані футболом. Разом з народним клубом «Верес» та народженим в бою «Металістом» 1925. Спільно з командами «Ворскла» та «Олександрія». З українською прем'єр-лігою та Кубком України. З чоловічою і жіночою збірними з футболу та всіма вболівальниками країни. Віримо в український футбол. VBET. Разом сильніші.